Тож, як отримати другу вищу освіту у нашій країні?
Нові умови і виклики часу ставлять перед державою нові завдання і вимагають наявності високопрофесійних кадрів із стратегічним мисленням, здатністю працювати в умовах реформ і в умовах загальносвітових тенденцій розвитку державного управління. А це потребує, звичайно, удосконалення системи підготовки, передпідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. В будь-якій галузі потрібні професіонали, люди з відповідною підготовкою та освітою. Наприклад, лікар чи льотчик-аматори навряд чи нас з вами задовольнять як громадян і отримувачів послуг. Не виняток і державне управління. І саме від фахових управлінських рішень, від ефективного державного управління залежить і розвиток держави загалом, і кожного її громадянина зокрема. Безперечно, популярність професійної освіти в сфері державного управління зростає. Свідченням цього є розвиток Національної академії, збільшення кількості слухачів, розвиток нових форм і методів навчання, розвиток магістерських програм. Наприклад, на початку своєї діяльності Національна академія здійснювала прийом на навчання всього 100 осіб за денною формою і лише за однією спеціальністю. В останні роки Національна академія разом з її регіональними інститутами приймає на навчання більше 2000 осіб за 11 спеціальностями, за 4 формами навчання. До речі, серед слухачів Вищої школи державного управління є випускники не лише українських відомих вищих навчальних закладів, але і престижних іноземних, таких, наприклад, як Віденська дипломатична академія або Московський державний університет імені Ломоносова. Діяльність академії направлена на практикоорієнтоване навчання, на розвиток магістерських програм на основі компетентнісного підходу для максимального наближення навчання магістрів і магістрів галузі знань державного управління до їхньої практичної діяльності. Національній академії постійно йде пошук нових форм і методів навчання. Наприклад, застосовуються кейс-методи, тренінги, дискусії, навчання у формі дискусій, відкриті лекції. І ці форми постійно змінюються, удосконалюються. Наука про навчання дорослих, андрагогіка, довела, що дорослі більш мотивовані і особливо мотивовані до здобуття нових знань і навичок, оскільки їм необхідно бути конкурентоспроможними на ринку праці. До Національної академії державного управління при президентові України справді приймаються особи на навчання лише з повною вищою освітою, які мають диплом спеціаліста або магістра. Разом з тим, Про навчання в Національній академії варто говорити не як про другу вищу освіту, а як про професійну освіту державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування.